Отут я збираю гриби. Далеко від залісся, трохи далі від червоного. Це дубина. Я думаю, ви тут теж збираєте. Тут всі знають. Пройшло півдня. Як я пішов в ліс. Тут, видите, вже почистили трохи, щоб не було як зайти дорогу. Повирізали. Думаю, зранку тут вже хтось був. Коріння не бачу. Але гриба я все-таки знайшов. В тих кущах водяться гриби. І так дорогою. Хто не знає. А я знайшов також на дорозі такі колії. І то не одного, а два. От он. Перший такий маленький боровик. Білий гриб, то не боровик. І тут другий. Так моховий. Тут була вода раніше. Стояла ціле літо і була волога. І виросли такі красиві грибочки. Зараз я їх якось витру. Ой. Ось такий один гриб. От він. Грибочок такий білий. У дубовому лісі. Біля залісся знайшов ще маленького грибочка. Думаю, гриби полізуть. Ну, щоб було тепло. Вологи вже досить. Тільки холодно. Почне падати листя, і гриби будуть. Всім дякую.